Слава Україні! Вітаю вас на каналі Любі учні! Ми маємо і надалі демонструвати усьому світові, що ми є згуртованою та освіченою нацією, тому продовжуємо навчатись. Тема сьогоднішнього відеоуроку – видоутворення. Ви вже знаєте, що організми належать до одного виду, якщо вони можуть схрещуватися і отримувати життєздатне потомство. Але представники одного виду можуть стати репродуктивно ізольованими, і на це є ряд причин, які можна поділити на дві великі категорії. Перша категорія – це передзиготична ізоляція, яка відбувається, якщо якийсь механізм перешкоджає заплідненню, тобто злиттю яйцеклітини та сперматозоїда. Це може бути географічна ізоляція, коли організми відокремлюються за певними географічними бар'єрами – гори, річки тощо. Часова ізоляція, коли організми активні у різний час, тому не вступають у контакт. Екологічна ізоляція, при якій організми займають різні місця проживання. Поведінкова ізоляція. Різні види залицяння або шлюбної поведінки перешкоджають заплідненню. Структурна ізоляція, коли відмінності у будові статевих органів роблять організми несумісними. Ще одна – гаметична ізоляція, при якій сперматозоїди не виживають у репродуктивному тракті або гамети не зливаються, бо вони є несумісними. Ще одна категорія – постзиготична ізоляція. Вона відбувається, коли певний механізм перешкоджає розвитку заплідненої яйцеклітини, зиготи, у життєздатне потомство. Сюди належить гібридна нежиттєздатність, коли утворена зигота не розвивається належним чином, гібридне безпліддя, коли утворений гібрид є безплідним, або розбивка гібридів. Утворений гібрид є повністю плідним, але його наступне покоління – ні. Коли групи одного виду стають репродуктивно ізольованими і розходяться, відбувається видоутворення, тобто процес утворення нових видів. При видоутворенні вид предків розпадається на два або більше видів нащадків, які генетично відрізняються один від одного і більше не можуть схрещуватися. Є два типи видоутворення – алопатричне та симпатричне. Алопатричне видоутворення – ало означає інший і патрік – батьківщина, передбачає географічне відокремлення популяцій від батьківського виду та подальшу еволюцію. Симпатричне видоутворення – сим означає те саме, а патрік – батьківщина, включає видоутворення, що відбувається у межах батьківського виду, який залишається в одному місці. Давайте детальніше розглянемо ці форми видоутворення та як вони працюють.
В алопатричному видоутворенні організми виду еволюціонують у два або більше видів нащадків після періоду фізичного відокремлення, що викликано географічним бар'єром, таким, наприклад, як гірський масив або річка. Іноді бар'єри, такі як потік лави, розділяють особин, змінюючи при цьому ландшафт. У інших випадках популяції розділяються після того, як деякі члени перетинають існуючий бар'єр. Наприклад, особини з материка можуть опинитися ізольованими на острові, якщо вони, приміром, пливуть на певному шматку сміття. Після того, як групи репродуктивно ізольовані, вони можуть зазнати генетичної дивергенції, тобто вони можуть поступово ставати все більш різними за своїм генетичним складом і спадковими особливостями протягом багатьох поколінь. Якщо репродуктивні бар'єри, що виникли, сильні, ефективно перешкоджають потоку генів, групи продовжуватимуть розвиватися різними шляхами. Тобто вони не будуть обмінюватися генами один з одним, навіть якщо зняти географічний бар'єр, тому такі групи уже можна вважати окремими видами. Наприклад, Великий каньйон був поступово вирізаний річкою Колорадо протягом мільйонів років. До його утворення тут мешкав лише один вид білок. Оскільки каньйон із часом ставав все глибшим, білкам ставало все важче пересуватися між північною та південною сторонами. Згодом каньйон став занадто глибоким, щоб білки могли його перетинати, і підгрупи білок стали ізольованими з кожного боку. Оскільки білки на північній і південній сторонах були репродуктивно ізольовані одна від одної через глибокий бар'єр каньйону, вони врешті-решт розділились на різні види. Ще одним прикладом алопатричного видоутворення є галапагоські в'юрки. Різні види цих птахів живуть на різних островах Галапагоського архіпелагу, що розташований у Тихому океані біля Південної Америки, та ізольовані один від одного океаном. Протягом мільйонів років кожен вид виробив унікальний дзьоб, який особливо пристосований до їжі, яку їдять птахи. Так, деякі в'юрки мають великі тупі дзьоби, які можуть розколоти тверду шкаралупу горіхів та насіння. Інші мають довгі тонкі дзьоби, які можуть живитись нектаром квітів. Ще інші мають дзьоби середнього розміру, які можуть ловити та хапати комах. Оскільки птахи ізольовані, вони не схрещуються один з одним і перетворились на унікальні види з унікальними характеристиками.
У симпатричному видоутворенні організми одного виду предків стають репродуктивно ізольованими і розходяться без будь-якого фізичного поділу. Спочатку ця ідея може здаватися дивною. Чому ж групи організмів у популяції перестають схрещуватись, якщо вони все ще живуть на одному місці? Розглянемо способи симпатричного видоутворення. Поліплоїдія – це умова наявності більше двох повних наборів хромосом. На відміну від людей та інших тварин, рослини часто толерантні до змін у їхній кількості хромосомних наборів. І збільшення хромосомних наборів може бути способом симпатричного видоутворення. Як приклад, розглянемо випадок, коли тетраплоїдна рослина 4N, що має 4 набори хромосом, раптово з'являється у диплоїдній популяції, що має 2 набори хромосом. Така тетраплоїдна рослина може виникнути, якщо помилки поділу хромосом у мейозі призвели до диплоїдної яйцеклітини та диплоїдного сперматозоїда, які потім зустрілися, щоб утворити тетраплоїдну зиготу. Коли тетраплоїдна рослина дозріває, вона утворює диплоїдні яйцеклітини та сперматозоїди. Ці гамети можуть легко поєднуватися з іншими такими самими гаметами. З іншого боку, диплоїдні яйцеклітини та сперматозоїди не можуть ефективно поєднуватися з гаплоїдними яйцеклітинами та сперматозоїдами. Навіть якщо диплоїдні та гаплоїдні гамети дійсно об'єднаються, щоб утворити триплоїдну рослину, ця рослина, ймовірно, буде стерильною, оскільки її три набори хромосом не можуть належним чином роз'єднатися під час мейозу. Оскільки тетраплоїдні рослини та диплоїдні види, з яких вони вийшли, не можуть разом давати плідного потомства, їх можна вважати окремими видами. Це означає, що видоутворення відбулось лише через одне покоління. Такий вид видоутворення за допомогою поліплоїдії поширений у рослин і дуже рідко у тварин. Чи може симпатричне видоутворення, тобто видоутворення без географічної ізоляції, відбуватися за допомогою інших механізмів? Воно може мати місце, коли особини популяції використовують різні середовища існування або ресурси, навіть якщо ці середовища або ресурси знаходяться в одній географічній зоні. Одним із класичних прикладів є північноамериканська яблунева муха. Як випливає з назви, ці мухи можуть харчуватися та спаровуватися на яблунях. Однак оригінальною рослиною господарем для них був глід. Лише коли європейські переселенці завезли яблуні близько 200 років тому, деякі мухи в популяції почали використовувати яблука як джерело їжі. Мухи, які з'явились із яєць у яблуках, мали тенденцію харчуватися яблуками та спаровуватися з іншими мухами на яблуках, тоді як мухи, що з'явились на глоді, мають тенденцію так само спаровуватись на глоді.
Таким чином, популяція була фактично розділена на дві групи з обмеженим потоком генів між ними, хоча не було жодної причини, по якій яблунева муха не могла перелетіти на глід або навпаки. І з часом популяція розділилася на дві генетично відмінні групи з особливостями, що виникли у результаті природного добору. Наприклад, мухи яблуні та глоду з'являються у різний час року, і ця генетично визначена різниця синхронізує їх з дозріванням плодів, на яких вони живуть. Повне схрещування все ще відбувається між цими мухами, ось які спеціалізуються на яблунях, та мухами, які спеціалізуються на гліді, тому вони ще не вважаються окремими видами. Однак багато учених вважають, що саме цей випадок є випадком симпатричного видоутворення. Ще один приклад симпатричного видоутворення – цихліди молодого і невеликого вулканічного кратерного озера у Нікарагуа. Озеро Апойо було заселене лише один раз бентосним видом цих риб, що був найпоширенішим із видів цихлід у цьому районі. А новий видовжений лімнетичний вид, що проживає у товщі води, розвинувся в озері від предка менш ніж приблизно за 10 тисяч років. Зараз ці два види в озері Апойо є репродуктивно ізольованими, і ці два види є екоморфологічно відмінними. Отже, ми сьогодні з вами говорили про видоутворення. Давайте підіб'ємо підсумки. Новий вид формується шляхом видоутворення, при якому популяція предків розпадається на дві або більше генетично різних популяцій нащадків. Видоутворення передбачає репродуктивну ізоляцію груп у первісній популяції та накопичення генетичних відмінностей між двома групами. В алопатричному видоутворенні групи стають репродуктивно ізольованими та розходяться через географічний бар'єр, а у симпатричному видоутворенні репродуктивна ізоляція та дивергенція відбуваються без географічних бар'єрів. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю мирного неба над головою.